Всім добрий вечір. Підписникам та гостям мого каналу таке питання. Чи варто знімати четверту серію про риболовлю, тому що щось ваша активність трошки впала. І я не розумію, чи вам цікаво, чи треба знімати щось інше. Зараз ось риболовлю, зараз покажу. Отже, як ви бачите, я риболовлю на спінінга. Поки чекаю кльову. Не розумію. Останнє відео навіть ви, у вас 33 підписники, навіть ви не проявляєте активність, тож я не розумію, чи знімати четверту частину, чи робити паузу, знімати щось інше. Ось налагодив обладнання, мікрофон, там внизу звукова карта, ось навушники, але активності немає, тож не розумію. Будь ласка, напишіть в коментарях в шорті, хто це подивиться, підпишіться та поставте вподобайку, якщо цікаво відео з риболовлею Fishing Planet, то ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, пишіть коментар. Всім дякую за увагу, до побачення.